Друзі, я вас вітаю, також вас вітає півонія жовтолистика, називається Golden Angel. Дуже красивий сорт. Ну, звісно, як він був просто зелений, сказали б, фу, що за гадость, просто обнаковенний, немахровий. Хочу такий, оранжевий. Але якраз вся краса цього півона, цієї півонії, вірніше, це жінка <laughs> з ароматом какашок. Бачите, от, <laughs> пташка якась, ну, до, до грошей, тому що дійсно він стоїть дорого відносно, ну, як. Ну, коротше, а, але суть в тому, що гарний, він гарно росте, нормально наростає. У мене тут вже він росте третій рік, якийсь, напевно, да. Гарний кущ, бачите, аж на раз, два, три, чотири, п'ять, аж на сім квітів. Бачите, як гарненько цвіте. От, насіння з нього не збирав ще поки, ну, бо тому що не на часі. От, але м- розберемося. Та бур'яни нормально. О, знаєте, в цьому році це ж пішли вже весняно-літні дощі. Бачите, кактуси почали рости. До речі, про опунції я зніму окремі ролики, дуже велика колекція, цікава дуже їх. От, а, так от, Golden Angel — це дуже красивий сорт, який виростає навесні червоними такими, червоно-оранжевими такими гарними стеблами. Може, десь там мене він е, блимав на цих на роликах моїх. От, але м- суть в тому, що він чим далі, тим красивіше. Бачите, отак, таке яскраве гарне сонечко таке виглядає якраз. Ну, крута штука. Взагалі в мене півоні дуже мало, але як є, то всі незвичайні якісь. Там от або павуки якісь, або щось, ну, десь, хочу собі варігатно десь знайти, треба буде собі посіяти, тому що однозначно все, що я хочу, все збувається. До речі, теж рекомендую, <laughs> теж хотіть багато чого. От, отакий от красивий, хотів його показати. Дивіться, як гарно, да, як він симпатично блимає, друзі. Ну добре, пішов, бо треба ще е, понаводити мені, понаписувати. Бачите, там теж. Ще ж на що понаписано, коротше. Це ж я писав. Клаудія Ар. Коротше, це треба мені понаписувати назви кактусів, бо тому що забудеться все. Все, друзі, всім всім пока-пока.